Вітаю вас на каналі, я в магазині Sinsay. Сьогодні класний огляд сумок, взуття та одягу. Обираю рюкзак, зупинилась на двох варіантах, але купила все ж таки чорний. Чорний був по хорошій ціні, акційній триста двадцять дев'ять гривень. Також зробили ще знижку мінус десять відсотків у додатку. Рюкзак з екошкіри в чорному кольорі Барбі чотириста дев'яносто дев'ять. Є ще такий Hello Kitty. Бежевий рюкзачок чотириста дев'яносто дев'ять та світло-блакитний. Чорний ціна акційна триста двадцять дев'ять. Тканина триста дев'яносто дев'ять. Блакитний п'ятсот сорок дев'ять. Рюкзак з екошкіри в стилі Шанель п'ятсот сорок дев'ять. Сумочка балонова на два відділення, защіпається на кнопку двісті сімдесят дев'ять. триста п'ятдесят дев'ять невелика сумочка бежева. І ось така є двісті сімдесят дев'ять бежева. Невеличка чорна сумочка на цепочці триста дев'яносто дев'ять гривень. Сумочка балонова багет двісті тридцять дев'ять. Сумочка на одне відділення на змійці триста дев'яносто дев'ять. Міні-сумочка триста дев'яносто дев'ять. Шльопанці блакитні чотириста дев'яносто дев'ять. Кеди чорні з квіточками триста дев'яносто дев'ять. Червоні двісті сімдесят дев'ять. Сині триста дев'яносто дев'ять. Мокасини чорні сто двадцять дев'ять гривень. Шльопанці з бантами триста дев'яносто дев'ять. В'єтнамки сто двадцять дев'ять гривень. В'єтнамки рожеві сорок дев'ять. Шльопанці піна триста дев'яносто дев'ять гривень. Кросівки п'ятсот сорок дев'ять. Легенькі сіточка п'ятсот дев'яносто дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять ціна акційна. Туфлі чотириста дев'яносто дев'ять в двох відтінках.
Туфлі п'ятка відкрита шістсот гривень. Босоніжки двісті сімдесят дев'ять. Чорні сандалі триста дев'яносто дев'ять. Легенькі балетки сто шістдесят дев'ять. Лакові двісті сімдесят дев'ять гривень. Блуза в молочному кольорі сто шістдесят дев'ять гривень. Поліестер та еластан. Футболка жіноча біла сто шістдесят дев'ять. Шорти в чорному кольорі сто дев'ятнадцять, досить тоненький матеріал. Футболка в рубчик сто шістдесят дев'ять. Жіноча блуза двісті дев'ятнадцять. Шорти в трьох кольорах двісті дев'ятнадцять. Шорти такі плотні, не тоненькі, в трьох кольорах. Яскрава малинова сукня чотириста дев'яносто дев'ять на тонких бретелях. Дуже ніжна сукня в квіти сіточка п'ятсот сорок дев'ять гривень. Футболка двісті сімдесят дев'ять. двісті сімдесят дев'ять футболка білосніжна з камінчиками. Тоненька ніжна сукня чотириста дев'яносто дев'ять. Топ на бретельках в рубчик сто дев'ятнадцять. Кольорів є декілька. Яскраво малиновий, блакитний, чорний та ніжно-бусковий. Сукня жіноча приталена двісті сімдесят дев'ять, матеріал рубчик. В такому приглушено жовтому та бусковому. Міні-сукня на бретелях приталена сто шістдесят дев'ять. Ніжно-рожевий та бежевий. Чорна сукня в білий горошок на тоненьких бретельках двісті дев'ятнадцять. На підкладі сітка. Класна спідничка джинсова п'ятсот дев'яносто дев'ять. Шорти з кишенями молочного кольору двісті сімдесят дев'ять гривень.
Жіночі джинси ніжно-рожеві п'ятсот дев'яносто дев'ять. З кишенями, пояс на резинці. Футболка рубчик двісті дев'ятнадцять. Яскраво рожева сто шістдесят дев'ять. Також рубчик. Шорти жіночі триста дев'яносто дев'ять. Матеріал костюмка. Чорна сорочка чотириста дев'яносто дев'ять. двадцять відсотків льону. Сіра футболка з принтом двісті дев'ятнадцять. Спідниця чорна в білий горох, сітка двісті тридцять дев'ять. Пояс на резинці. Тоненька спідничка, приємний матеріал чотириста дев'яносто дев'ять. Футболка в чорно-білу полоску двісті дев'ятнадцять. дев'яносто п'ять відсотків котон. Ось така ще одна красива сорочка п'ятсот сорок дев'ять на гудзики з бусинками, рукави укорочені. Тоненькі шорти кольору хакі двісті сімдесят дев'ять. Футболка рожева дев'яносто дев'ять. Чорна спідничка триста дев'яносто дев'ять, збоку є змійка, ефектний розріз на ніжці. Матеріал хороший, приємний. Штани жіночі зебра триста дев'яносто дев'ять. Пояс на резинці. Тоненька чорна сукня триста дев'яносто дев'ять на тоненьких бретелях. Ніжно-блакитна сорочка чотириста. вісімдесят два відсотки котон. Блакитний жакет на підкладі з поясом сімсот дев'ятнадцять гривень.
дев'яносто сім відсотків поліестер, три відсотки еластан. Чорна жіноча куртка на замок чотириста дев'яносто дев'ять. Балонова має дві кишені. Жилетка в двох кольорах, ніжно-рожевому та блакитному, на підкладі чотириста дев'яносто дев'ять. Шорти триста дев'яносто дев'ять. Жилетка симпатично виглядає, але п'ять лише відсотків котону. Фатінова спідничка в чорні горошки чотириста дев'яносто дев'ять, пояс на резинці. Комбінезон двоколірний триста дев'яносто дев'ять. Кепки сто двадцять дев'ять, чорна з білою ромашкою, є також в світлих відтінках. Світло-м'ятна сумка шопер двісті сімдесят дев'ять. Hello Kitty сто шістдесят дев'ять гривень. Шопер з білосніжкою сто двадцять дев'ять. Фіолетова дута сумка на замок двісті дев'ятнадцять. Сумка бананка двісті сімдесят дев'ять має два відділення. Такий варіант сто сорок дев'ять балонова. Парасолька чорна Дісней двісті сімдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять звичайна чорна, є також блакитна. Блакитна сто двадцять дев'ять. Сандалі тридцять шостий сорок перший триста дев'яносто дев'ять гривень. Жіноча сукня чотириста дев'яносто дев'ять, поєднання двох матеріалів в'язаного та льону. Дякую вам за перегляд.